Бактеріоз сої. Ось що ми бачимо на фото, яке опублікував фермер Артем. Для ефективної боротьби з цією хворобою застосовуємо наступні препарати. Добродій Молібден Плюс 2-3 кг на гектар. Підвищує ефективність фотосинтезу, збільшує вміст протеїну і якість продукції, сприяє утворенню бульбочкових бактерій, впливає на окислювально-відновні процеси, що проходять в рослині. Добродій Калій Актив 2 кг на гектар, стимулює ріст рослин та кількість квіток, посилює тургор рослини, підвищує рівень засвоєння азоту та заліза. Добродій Мікро 0,5 літрів на гектар, забезпечує контактний вплив на основні фітопатогени культур, зокрема збудники грибних і бактеріальних хвороб, а також сприяє фотосинтезу за рахунок активності підвищення хлорофілу. Добродій Комфорт 0,1-0,15 літрів на гектар, профілактична та захисна системна дія проти патогенних бактерій та грибів, а також активізація захисних механізмів рослини та підвищення стресостійкості проти несприятливих абіотичних факторів. Вартість рекомендованої нами технології становить від 906 гривень за гектар. Нагадуємо, кожен регіон та кожен новий рік має свої особливості, тож попередньо проконсультуйтесь з нашим фахівцем. Гарних вам врожаїв! Вартість технології, яка вказана на момент виходу відео, може змінюватись. Актуальні ціни дивіться на сайті.